Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ем ем а. Поїхали! дев'ятнадцятого травня відбулась перша прес-конференція, присвячена бою між Василем Ломаченко та абсолютом легкої ваги Девіном Хейні. Коментар від редакції каналу Мордобій: «Єбать, Хейні здоровий». Під час конфи Василь висловився про те, як війна в Україні вплинула на його підготовку. Пряма мова. Ти не можеш думати про свою роботу, про спорт чи щось інше, коли в твій дім прийшла війна. Ти просто думаєш про те, як ти, твої рідні та близькі зможуть вижити до наступного дня. Колишній чемп Ленокс Льюїс вважає, що рано чи пізно бій Усик-Ф'юрі має все ж таки відбутися. Пряма мова. Олександр та Тайсон мають зустрітися, тому що зараз я останній абсолютний чемпіон світу у надважкій вазі. Щоб один із цих хлопців отримав мою корону, їм необхідно побитися. Екс-чемп ю еф сі у напівсередній вазі Ісраїль Адесанья висловився стосовно реваншу з актуальним чемпом Алексом Пірейрою. Пряма мова. Я збираюсь викластися на повну. Це мій останній шанс. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось!